Да.
Да, я продовжу. У нас в державних органах багато чиновників призовного віку, які уникають мобілізації. У нас вже загинуло два фізика-ядерщика, академіки, да? А Клименко продовжує говорити, що поліцейські не навчені. Науковці навчені, цивільні навчені і ідуть захищати батьківщину, а чиновники, вони не то, що не готові захищати батьківщину, вони навіть не готові переходити в цивільний сектор. От я не вимагаю всіх чиновників іти воювати. Ну, дійсно, від більшості там толку не буде. Якщо ви не готові захищати зі зброєю в руках, будь ласка, заходьте в цивільний сектор, створюйте додану цінність, створюйте економічні важелі розвитку країни. Да? Якщо забрали цивільного, його хтось має замістити. От тих 3, 4, може 5 мільйонів економічно активних людей, які або виїхали, або пішли воювати, їх треба кимось замінити. І дивна річ виходить, чиновники кажуть, ми не готові воювати, ми не навчені, і вони не готові йти в цивільний сектор. Вони здатні лише розподіляти чужі кошти. Як вони розподіляють, ми це бачимо кожен день. Я скажу, Юля, народний аудитор, контролює Прозоро, ну і там просто жахливі речі, просто кожен день розкрадання коштів, яких зараз так не вистачає на фронті для знищення ворога. Тому перший крок, я скажу, що без скорочення державного апарату, без відповідального суспільства, без відповідального чиновника, який пройшов випробування фронтом, який розуміє, що необхідно на фронті, родичі або діти якого воюють на фронті, ну, у нас не буде зрушень до перемоги, ну, я вже не говорю про якийсь сталий мир. От. В принципі, про це будемо говорити. Давай не будемо затягувати ефір. Хочу ще зараз зробити анонс. Завтра в 19:00 за посиланням на сайті «7 кроків до перемоги» на Фейсбуці. Я зроблю тут в дописі всі посилання. Заходьте, реєструйтесь, ставайте активним учасником змін в країні. Ще раз кажу, що без внутрішніх перетворень, без змін всередині України говорити про якісь хоч перемир'я, мир, не говорячи вже про перемогу, неможливо. Тому це справа українців. Справа в тому, що ми от в цих чаяннях, що ну, зараз нам Трамп принесе мир, контрнаступ перенесе мир, що треба трохи потерпіти, воно не спрацює. Без включення. От у нас зараз десь 3-4 мільйона воюють, хто на фронті, хто допомагає, волонтерить, бізнес свідомий допомагає, а мільйонів 15 взагалі не включено в цей процес. Ну, я вже не говорю про чиновників. Без суспільного тиску на чиновників, от це має лунати, те, що ми говоримо, да, має лунати, знаєш, з кожного чайника, з кожної праски. От якщо, коли я почую, що на кожній прес-конференції будуть президенту задавати ці питання, останній раз питання про скорочення державного апарату задавали більше року тому назад, 2 березня 2024 року. Була прес-конференція присвячена другій річниці повномасштабного вторгнення, і у Зеленського запитали, а чи є така опція, чи розглядають про скорочення державного апарату. І президент чесно визнав, що якщо нам Захід перестане давати допомогу, то така опція розглядається. І от у нас оця, знаєш, дилема: з одного боку ми потребуємо допомоги Заходу, а з другого шляху, якщо давати у вигляді коштів, то це, ну, фактично підкуп наших чиновників нічого не робити всередині. Але я вважаю, що тут треба включатися українцям, тиснути на ці горе чиновників і змушувати їх, хоча б, якщо вони не готові воювати, хоча б відробити те, що ми в них вклали, піти на підприємства і відпрацювати.
Святослав, вони б ще більше нам давали насправді, якщо б вони бачили, що ми ефективно використовуємо ті ресурси, які вони нам надають. І тут було б тоді ще більше можливостей, тому що якщо ми ці кошти витрачали б в розвиток свого ВПК, а не в тому числі витрачали на мерів, всякі адміністрації, міські, селищні ради і все таке інше, що знаходиться вже в окупації територіально, а вони просто мігрують, але отримують ці кошти, ще умудряються проводити тендери на всяку-всяку всячину, включно з машинами і таке інше. Або за 20-10 кілометрів від лінії фронту, те, що ти кажеш, бруківка, опорядження, там оздоблення, квіточки пофарбувати чи відремонтувати школу, яку розвалили там півроку назад, і в яку обов'язково прилетить, як тільки ви це закінчите, це взагалі треба було зупиняти на рівні державних механізмів. Тобто, мовно кажучи, визнано там штабом чи РНБО, чи там генштабом, що даний населений пункт знаходиться в окупації, чи все знаходиться в окупації. Повна зупинка всіх казначейських перерахунків, тому що все, ця частина зараз державної машини має бути зупинена і не фінансуватися, тому що далі вже ці люди не виконують свою функцію. Для цього є обласні там військові адміністрації, які далі там споглядають і допомагають цьому регіону, який під окупацією, наскільки це можливо. Але от зупинити всі ці витрати на закупівлю машин, бруківки і все решта. Тобто, якщо у тебе, умовно кажучи, фронт ближче, ніж 50 кілометрів, куди стріляє, ну, звичайна ствольна артилерія, наприклад, все, не може бути ніяких витрат на будівництво, відбудову там школи чи будь-чого, тому що немає сенсу. Не тому, що не треба відбудовувати, але тому, що ризик того, що це буде знищено і фактично помножено на нуль, ну там майже 100%. І значить, вони і цим і користуються, тому що можна заробити, і потім це все поховає війна, і не буде наслідків того, що вони вкрали, тому що ніхто не перевірить, ніхто не буде вчитися в цих школах. Тому це державна якраз політика, яка має бути розумною. І звісно, щоб світ нам ще більше допомагав, якщо б ми вміли раціонально використовувати і там, де треба, економити. Тому що, ну, війна – це завжди економія на чомусь. І тут пріоритет має бути все для фронту, все для перемоги.
Ну, на жаль, самостійно вони до цього не прийдуть, тому закликаю українців бути активними, тиснути на наших можновладців, виконувати, перш за все, закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де це все прописано. Якщо б вони хотіли, вони б це зробили, але з власної волі це вони не зроблять. Тому без тиску змін не буде. Ну, як казав, завіщав нам великий Кобзар, борітеся і поборете, вам Бог помагає. Бог нам поможе, <laughs> якщо ми почнемо прикладувати зусилля. До бездіяльних людей Бог не буде помагати. Бог допомагає тим, хто вкладається в себе, і чим більше людей будуть вкладатися в майбутнє України, тим швидше настане перемога, тим швидше ми здобудемо той жаданий мир і ту країну, яку, ну, всі мріють. Я думаю, що кожен мріє зовсім про інше, не про війну, не про таке шалене розкрадання, не про таке свавілля чиновників. І для цього, по-перше, ми маємо створити умови власноруч.
змусити їх змінитися. От, про це поговоримо. Якраз другий крок – це зміна політичних еліт, управлінських еліт.
Поговоримо.
Я думаю, що ми з тобою ще не раз про це поговоримо. Хто хоче приймати участь, будьте активними в семи кроках, шукайте своїх активних людей. Ми готові підтримувати любу активну позицію українців. Якщо є раціональне звено і воно веде до нас до перемоги, то рука сімикроковців простягнута і до вас. Тому давайте гуртуватися і разом перемагати і зовнішнього, і внутрішнього ворога. Владислав, я тобі дякую. Чекаю завтра на конференції.
Дякую, Святослав.
Сподіваюсь, ти мені і там допоможеш донести наші думки, переконати критичну масу свідомих українців, які і зроблять в країні перетворення. Я тобі дякую.
Це в інтересах українства, тому ми це будемо робити, бо тільки це може нас врятувати від поразки.
Да.
Всіх обіймаю.
Я тобі дякую ще раз, що вийшов на зв'язок, і до зустрічі завтра. До побачення.
До зустрічі. До побачення.